Саме відслідковування – це і є процес рефлексії. Коли ви берете щось незріле, незрілий холоднайн, незрілу форму ваших думок, і в полі любові її налюблюєте, трансформуєте таким чином і робите з неї зрілу, зрілу думку, зрілий образ, і далі даєте собі низку, задаєте собі низку питань для того, щоб зрозуміти, як в цій трансформації ви змінилися. Дуже важливо розуміти, що коли ви отримуєте таким чином досвід, а ось ця трансформація відслідковані завжди дає вам досвід, тому що досвід не буває поганим або хорошим. Досвід – це те, що робить вас потужними, внутрішньо збалансованими. Він завжди пов'язаний з почуттями, які ви відчуваєте. Тобто, якщо ми з вами рефлексуємо і аналізуємо минуле, і в минулому у нас з вами були стресові, травматичні ситуації, вони записалися на нашу підсвідомість таким чином, що всі ці емоції, які супроводжували ці стреси в минулому, вони живуть в нас як живі енергії. І потім через якийсь час ми можемо просто відчути аналогічну тому стресу емоцію і за неї по резонансу підтягнути травму з минулого. Щоб вам було зрозуміліше, я приведу приклад. Наприклад, вам в дитинстві казали батьки: замовкни, тебе ніхто не хоче слухати. І ви поступово-поступово замовкали і не могли висловлювати свою думку. Потім ви виросли, ви можете висловлювати свою думку, але ви її не висловлюєте. Чому? Тому що ви боїтеся, що люди, які значимі для вас, авторитетні, ваше оточення, ваш, наприклад, начальник або навіть і підлеглий інколи, вони будуть вас якось оцінювати, і ви не хочете, щоб вас погано оцінювали, тому ви мовчите. А врешті-решт, що все, що треба зробити, це треба відрефлексувати, піти в минуле і за допомогою відслідковування холодинамічного взяти той образ, де ви зжималися фізично, де вам було образливо, де вам було боляче. Цей образ дістати з пам'яті свого тіла, бо в тілі накопичуються всі наші знання, весь наш досвід. Його вивести, цей досвід в вигляді якогось образу, тому що ми працюємо з нашим підсвідомим, а наше підсвідоме, воно якраз повністю заповнене тільки образами. Це певна інформаційна картинка і певна енергетична або емоційна, емоційне доповнення для того, щоб цей образ сформувався. І таким чином, коли ми з вами виводимо цей образ себе, ми отримуємо можливість з ним працювати. І е, саме моделі відслідковування в холодинаміці бувають дуже різні. Автор холодинаміки Вернон Вульф, він саме говорив про те, що відслідковування має бути багатовимірним і багатоскладовим. Якщо ми візьмемо книжки Вернона Вульфа і полистаємо, як він там описує відслідковування, то це десятки кроків, десятки, почуйте, будь ласка, це десятки, десятки питань, які ви маєте собі задавати постійно-постійно, заглиблюючись в певні етапи відслідковування. Але однозначно в всіх книжках ви побачите, що він розбиває всі ці десятки питань на всього три етапи, про які я хочу вам сьогодні розповісти, щоб ви зрозуміли, наскільки важливо вміти і розуміти, що ми робимо під час відслідковування. Ви ж пам'ятаєте, що коли ми вміємо гарно відслідковувати якісь свої незрілі холодайни або форми наших думок, мислі форми російською мовою, то ми тоді зцілюємо різні проблеми на рівні фізичного самопочуття, це будь-які ваші погане почуття, хвороби, хронічні чи гострі. Ми змінюємо свій характер, як правило, на краще. Ми змінюємось самі і змінюється довкола весь світ, тому що ми стаємо іншими. І кожен холодайн, який ви хоча б один в день будете негативний трансформувати, буде у вас всередині і ззовні зменшувати кількість болю і кількість травми. Відслідковування складається з трьох основних етапів. І ці етапи ми маємо з вами досить, досить чітко для себе розуміти. Це три етапи. Перший етап, ви просто собі так і занотуйте, запам'ятайте, це виявлення незрілого холодайну, ось тієї образу проблеми, з якою ви хочете попрацювати. Виявити її можна різними способами. Звичайно, хтось може нафантазувати і уявити, якщо у вас така бурхлива уява, і це буде також шлях. Ніхто не каже, що в холодинаміці ми не застосовуємо уяву чи уявлення, якісь певні уявлення, які ми можемо нафантазувати через творчу уяву. Але ми все-таки з вами розуміємо, що тут не, до, не про уяву і не про багато вашу творчу таку здатність мислити творчо і креативно, а тут саме про те, що живе дуже близько вас самих, в вашому фізичному тілі і що не дає вам нормально розвиватись і нормально жити. Тому ви шукаєте в тілі відголоски цього незрілого холодайну. Яким чином ви шукаєте? Ви задаєте собі питання, з яким ви зараз будете сідати в відслідковування. В будь-якому випадку у вас є якась реакція на якусь подію, про яку ви дізнались. І ось ви дізнались про подію, ви слухаєте своє тіло, де? У когось біль під лопаткою, в когось стискає горло, в когось закололо серце, в когось стиснулась голова, в когось стиснулись зуби чи кулаки. У всіх абсолютно може бути реакція, хоча наче подія десь далеко, але реакція може бути в тілі зовсім-зовсім різна, відмінна у всіх нас.
І таким чином, що ми розуміємо? Що ми пов'язані на якомусь тонкому тому фоні, на тому тілі, на тому полі, як вам хочеться, так і називайте, є колективне поле всього людства, де ми пов'язані ниточками долі. І якщо ми живемо зараз під час цієї, цієї події на землі і можемо про це чути і знати, то у нас є і вибір, як з цим взаємодіяти. Ми можемо болюче на це реагувати, ми можемо абсолютно, як то кажуть, без будь-яких проявів емоцій реагувати, а можемо навіть якби дізналися, пішли собі і діємо в якомусь іншому вимірі. Тобто виявити незрілий будь-який холодайн на будь-яку реакцію, яка з вами дуже близько сталася, або далеко, в минулому, або в майбутньому, в теперішньому, тобто в будь-якому часі немає значення, тому що ви можете, наприклад, думати про якесь своє майбутнє, і воно також може у вас викликати негативні відчуття. Ну, наприклад, якщо ви дуже давним-давно хочете змінити роботу, а у вас вона не змінюється, або ви втратили роботу, а нову знайти не можете. І кожен раз, коли ви думаєте про роботу в майбутньому, ви хвилюєтесь, що у вас не вийде знайти нову роботу, або не можете знайти нову, хвилюєтесь, що не знайдете роботу достойну, яка вас задовольнить і по роботі, і по грошам. І це також, також про незрілі холодайни, які в майбутньому ми з вами створюємо. Тому їх також можна відслідковувати. Тому ми маємо виявити. Коли ми виявляємо незрілий холодайн всередині себе, ми його шукаємо в своєму тілі. От больовим відчуттям і емоційним. Тобто ми відчуття зафіксували, це, наприклад, десь там біль, біль там в горлі чи десь там в серці. Ми собі маємо його описати для того, щоб максимально встановити контакт з самим собою, ми описуємо цей біль. Ми починаємо цьому болю давати певні якісь характеристики. Ну, наприклад, ми говоримо, що цей біль сірий або чорний, цей біль е, як їжачок, він, можливо, холодний, він, можливо, колючий, він, можливо, тисне на нас якось. Тобто ми починаємо цей біль описувати, і від того, що ми його описуємо, ми його актуалізуємо, ми його робимо, ми на ньому фокусуємо увагу, а те, там, де наша увага, там, відповідно, відбувається і дія. Таким чином, ми з вами рухаємось далі. Ми описали, як виглядає цей біль в тілі. Далі ми описуємо емоцію, яку ми до нього відчуваємо. Як правило, це негативна емоція, якась із основних базових емоцій. Це може бути страх, образа, роздратування, ну, будь-що. І ось ми цю емоцію вже об'єднуємо в описанні на першому етапі виявлення незрілого холодайну з відчуттями в тілі. Як тільки ми це зробили, ми вже маємо те, з чим працювати. Ми переходимо на наступний етап нашого відслідковування. І саме наступний етап, другий етап із трьох, цей етап називається трансформація незрілого холодайну в зрілий. Тобто ми якраз на другому етапі вирішуємо проблему, тому що ось воно було біль в тілі, негативна емоція, і нам треба з цього зробити ресурс, зробити щось, що буде нас далі змінювати, але спочатку його треба трансформувати. І ви знаєте, що в холодинаміці трансформуючим механізмом всього, що відбувається, або, якщо так більш правильно сказати, то трансформуючим полем являється поле любові. Тому ми з вами так багато часу приділяємо накопиченню цього біло-золотистого сяйва, біло-золотисто-сріблястого, можна навіть сказати, і серця. Тобто, коли у нас в грудній клітині є цей образ такого потужного джерела світла, то коли ми десь в тілі знайшли незрілий холодайн, ми його просто видихаємо, уявляємо, що цей е, якийсь, можливо, згусток, можливо, навіть у когось буває так. Я бачу, що в мене там якісь болтики, якісь гаєчки, якийсь там, якийсь там драпак, ще щось, ще щось. Люди придумують будь-що. І здається, ну а чому? Тільки що казали, що просто там тисне в горлі, а зараз звідти якось видихається якісь там непонятна амьоба, чи медуза, чи ще щось таке. Тому що наша уява, вона живе там само, де й живуть холодайни. І вона дає можливість ось цю, коли ви описуєте, описати це в вигляді якоїсь форми, якоїсь картинки для нас відомої, частіше за все відомої. І от ми на другому етапі це випускаємо з себе. Коли ми випускаємо, то ми йому даємо любов, ми штовхаємо із себе промінцями свого світла. Чому? Тому що будь-який незрілий холодайн, а ви це вже знаєте, він хоче стати зрілим, він хоче змінитися, він хоче, щоб його налюбили. І будь-який незрілий холодайн – це ви. Це ваша частина, це та частина, де ви себе не любите, це та частина, в якій ви створили негатив, бо не вистачало вам любові. А так як ми з вами прокачуємо постійно поле любові, і ми вже розуміємо, що тільки ми і більше ніхто інший маємо створити оцю любов для себе, і ми таким чином з вами що робимо? Ми цю любов, створивши, вже спрямовуємо на незрілий холодайн. Навіть якщо ви погано зробите третій етап відслідковування, що значить погано? Не зможете відповісти собі на ключові питання третього етапу, етапу інтеграції або об'єднання якби в собі ось цього досвіду, ви все рівно вже зробили трансформацію, ви все рівно вже змінилися, ви все рівно вже не маєте в собі ось того негативу, у вас точно вже в тілі легше, вам точно емоційно ви змінилися, тому що позитивний холодайн, зрілий холодайн, він автоматично наповнений позитивними емоціями. І ви, описуючи його, одночасно і описуєте емоції, які він у вас викликає. І ось після цього, коли ви описали на другому етапі, етапі трансформації незрілого холодайна в зрілий, ви переходите до третього етапу. І третій етап, він виглядає таким чином, що ви прийняли рішення вже жити по новим якостям. Це однозначно, бо ви вже це рішення приймаєте, коли тільки починаєте відслідковування. А раз ви прийняли рішення жити по-іншому, то що в такому випадку ви робите? А ви просто берете цей холодайн і розкладаєте тепер умовно на частинки. Ви описуєте, якими якостями він зараз наповнений, з чого він складається. Він ніжний, він світлий, він е, тендітний, він розумний. Тобто ви йому даєте різні-різні якості, і не хочу, щоб ви зрозуміли, що, як правило, вони всі персоніфіковані. Це ті якості, яким вам не, яких вам не вистачає для того, щоб вирішувати такі проблеми, з якою ви працювали в цьому відслідкованні. І як тільки ви берете собі ці якості, по суті, ви повертаєте собі своє, тільки на іншому рівні своєї еволюції. Кожне відслідковування – це підняття на одну сходинку вище, вище, вище в своїй еволюції. Ви розвиваєтесь, відслідковування вас розвиває і змінює. І таким чином ви розумієте, що коли ви вже ось таким чином пройшли через три етапи, виявили спочатку незрілий холодайн, описали його дуже гарно в тілі, де я його відчуваю, який він, як він виглядає, який він, можливо, на смак, можливо, має звук якийсь, якими якостями він, він наділений і які емоції він мене викликає. Ви переходите до другого етапу, ви його видихаєте з себе, ви йому даєте поле любові в великій кількості, потік із вашого сердечного центру, і він трансформується, він завжди трансформується, просто інколи треба трохи більше часу. Інколи треба не миттєво картинка змінилася, а от вона трошки має наповнитися вашою увагою, вашим, вашим потоком. І він точно трансформується в зрілий, це другий етап. Цьому зрілому ви також даєте характеристики, описуєте, описуєте, і ви не кладете в себе назад. Ось у вас була там якась медуза, ви зробили метелика, ви поклали собі в тіло, вдихнули метелика. Ні, на етапі інтеграції ви собі вкладаєте енергії. І для цього я рекомендую, ну, наприклад, якщо у вас там вийшов там рожевий метелик, і це рожева легкість, ви сказали, що це легкість і свобода, якого кольору рожевого, то ви тоді вдихаєте рожевий потік, ви вдихаєте в себе легкість і свободу рожевого кольору, в те місце, звідки ви витягували незрілий холодайн.